Із початком весни у Сумах полетіли і перші ластівки корупції. Згідно рішення суду, відтепер одне із комунальних підприємств Сумської міськради очолює корупціонер. Як чиновник виправдовується перед усім містом та чому, незважаючи на рішення Феміди, чоловік досі залишається на посаді, розкаже Альона Щербакова.
Олександр Вегера очолює підприємство «Шляхрембуд» із 2000 року. Минулого тижня суд визнав його винним у корупції. Усе тому, що у чиновника на підприємстві працюють близькі родичі. Законом це не заборонено, але потребує певного оформлення, зазначають юристи. Сам же чиновник зазвичай неохоче йде на контакти з пресою, та після рішення суду його ніби підмінили. На апаратній нараді при міському голові Олександр Вегера сам визвався виправдовуватися перед колегами та журналістами.
В принципе, я как основной коррупционер, в принципе, да, ну, что в лапках. Я действительно, как руководитель, как отец, в 2010 году взял на работу свою дочь. Она проработала 5 лет, вышла замуж за моего работника.
Відтепер на підприємстві працює уже двоє родичів Олександра Вегери. У своїх діях директор «Шляхрембуду» корупційної складової не вбачає, лише бідкається.
Так вот, получается ситуация у меня. Или их двоих развести, то есть чтобы они разошлись, или мне, как руководителю, написать заявление или уйти.
У прокуратурі зазначають, брати родичів на роботу не заборонено. Треба лише правильно оформити документацію. Вони мають підпорядковуватися не членам своєї родини, аби не було корупції.
Він в умовах реального конфлікту інтересів приймав неодноразове рішення про преміювання, надання відпустки і так далі своїм близьким родичам. Його визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. Прокуратура також зверталась до суду з клопотанням про відсторонення його від займаної посади. Однак суд не задовольнив таке рішення.
На сьогодні депутат-корупціонер залишається за кермом не лише комунального підприємства, а ще й автівки, яку орендує у власної дружини. Коштує таке задоволення більше 10 тисяч гривень щомісяця. Гроші на це виділяються з міського бюджету. За цим фактом також йдуть судові слухання, та поки безрезультатно. Альона Щербакова, Аліна Терещенко, Олександр Сокол. Новини СТС.